Співай, допомагай та перемагай. Запорізькі музиканти та співаки понад місяць виступали на різних майданчиках міста. Благодійні заходи не лише радували містян, а й принесли користь українським військовим. Завдяки концертам за місяць вдалося зібрати близько п'ятнадцяти тисяч гривень.
Просто мені так хочеться бути там, де ти.
Ми граємо у різних районах міста, граємо популярні пісні, котрі е, зараз в інформаційному музичному просторі, та, звісно, легендарні пісні, як там «Червона рута» або там «Смерека». Приходьте на наші концерти, донатьте гроші на З С У. Разом ми переможемо. Якщо нас буде більше, то ворогів буде менше.
Ми не будемо зупинятися, ми будемо йти ще більше, ще на великі сцени, я думаю, більше сцен будемо шукати, тому що ми повинні, ми голос, ми голос, ми, як ви сказали, музика, ми будемо шукати рупори, які будуть нести наш голос.
Зароблені кошти відправили бійцям Запорізької Т Р О на переобладнання позашляховика марки «Нісан». Ось так раніше виглядала автівка. Військовослужбовці її реконструювали. У двері вставили пластини, які захищатимуть від ворожих уламків, зняли заднє сидіння, аби встановити кулемет, перефарбували у маскувальний колір. На дах авто поставили стробоскопи, які за потреби можуть засліпити ворога. Автомобіль став більш легким та маневреним і вже служить захисникам на Запорізькому напрямку.
Ця машина буде виконувати, виконувати бойові завдання аеророзвідки. З неї будуть запускатися дрони. І машина, ще раз повторю, що вона для того, щоб змінювати швидку локацію. Це такі тонкощі війни, котрих я не знаю, але хлопці дуже знають, що з цим робити, і я гадаю, що вони впораються.